Е, Вітаю всіх, мої дорогесенькі. <clears throat> Хочу подивитись зараз таке питання, аж сміх мене визиває. Да? Відкрила тільки що телеграм і там читаю, значить, е, спецпредставник Трампа по Росії Віткофф е, дає інтерв'ю, чи що він там робить, е, і описує, са, м, що йому розповідав Путін на зустрічі, що коли Трампа стріляли, Путін пішов у церкву, помолився за нього. І не тому, що він майбутній президент С Ш А, а тому що він його друг. Да? Е, і інші, інші такі от, да, м, ну, е, бред сумасшедшого, який на голову не налазить. Мені цікаво, як Кремль, колективний Путін, восприймають вообще адміністрацію Трампа, самого Трампа і оці всіх е, спецпредставників, і взагалі оці дії, дії Америки, да, е, щодо припинення цієї війни. Як на це дивиться Кремль насправді? На всіх цих прес- спецпредставників, Трампа, ну, на Маска ми дивилися. Понятно. Да, з однієї сторони, вони їх вганяють в ступор. Да? Головна боль. Ви, от ви наша головна боль. І, звісно, вони внушають страх своїми якимись діями, розмовами, предложеннями і тим, е, тими думками, які вони висловлюють їм. Е, Для Росії це головна боль. Вони розуміють, що на даний момент, звісно, ця країна і ці люди мають дуже великий вплив. Да? Сонце і маг — це люди, які керують, ну, скажімо так, всім. Це центр Вселенної, да? Центр Вселенної, маги, ми керуємо всією Вселенною, і вони так на них і дивляться. Але відчуття у них двоякі. Відчуття у них двоякі. Понімання того, що їм прийдеться працювати з цими людьми однозначно, однозначно, але як вони їх сприймають як людей, як спеціалістів? Росія розуміє, що діло движеться до кінця, да? До завершення якогось етапу і до початку нового, тобто до миру. Ну, карта мир — це не обов'язково означає мир во всьому мірі. Карта мир — це завершення якогось етапу, тобто до якийсь етап все одно йде до завершення. Це вони прекрасно розуміють. Для них цей етап дуже важкий. Ідеї, які вони видвигають, е, для них непосильні і важкі. Непосильні і важкі. Для них це дуже важко. І ці ідеї вони восприймають просто для себе як смерть. Як смерть. Да? Те, що їм предлагають, те, що їм говорять, Е, представники Трампа і сам Трамп, да, це от е, по десятки мечів, ну, смерть. Да? Болючий кінець. Оцей кінець, до якого все движеться, ну він для них дуже болючий. Дуже болючий. Росія чувствує, що вона програла. Програла, що треба закінчувати війну і цей етап. Да? Це дуже болісно, що ці люди їм, що б там вони не писали, як би вони в дьосна не цілувались, роблять їм дуже больно. І це для них тупік. Не того вони хотіли. Да? Вони ж хотіли Украї... Київ за три дня і вся Україна під ними, а отримали вони е- чуть-чуть, е- да, добавили Луганської, Донецької і Запорозька, і, в общем, ви зрозуміли про що, да? Це для них дуже мало. І закінчувати війну з такими результатами, ну для них це просто якийсь тупік. Вони розуміють, що ці люди про е, їх нічого не розуміють, про росіян. Нічого не розуміють, да? Або не хочуть розуміти і бачити. А як вони восприймають самого Трампа? Е, З Трампа вони восприймають правильно. Бізнесмен і барига, який діє хитро і тільки для своєї вигоди. Все для себе любимого. Замічу, не для країни, не для м- американського суспільства, а для общества, не для общества, а тільки для свого карману. Тому що ця жінка тільки під себе, лично в свій кошелёк. Да? Вони прекрасно розуміють, з ким мають справу, торгаш, бізнесмен. Да? І ти мені, я тебе – це його головний принцип. Все буде тільки на грошах, скільки я з вас поімею. Е, вони розуміють, що Трамп не зовсім понімає ситуацію по, по, в їхній країні, не зовсім розуміє, чого хоче Росія по итогу цієї війни. Да? Але розуміють, що маємо те, що маємо. Людина, вони розуміють, що людина хоче е, отримати грошей від Росії, причому в свій карман, да? Як можна більше. І з ним треба себе поводити, як з бізнесменом. Як вони восприймають оцих всіх спецпредставників, ці делегації, які до них приїжджають і потім розказують, що Путін за них молиться. Тіньова сторона, карта дьявола. Ну, і <laughs> як вони можуть їх восприймати? Да? Вони ними маніпулюють, вони їм брешуть, вони розуміють, що і їм ці люди брешуть. Да? Взаємна маніпуляція, брехня, обман, вигода е, і більш нічого. Що?
Що у нас по дьяволу може бути, да? Що люди нечесні, але, да, делають хорошую мину при плохой погоде. Давайте дружить по дьяволу. От ми, ми, ми з вами будемо дружити і цілуватися в дёсны, але по дьяволу, да? З хитрощами, з брехнею, з підставами, з обманом і так далі. Росія теж все прекрасно розуміє. Що вони намірені діла робити найближчим часом на всі предложення адміністрації Трампа? Як можна довше затягувати все те, що починає Трамп, да? Всі його судьбоносні рішення, все те, що він хоче їм там теж нав'язати, а він на них теж давить, повірте мені. Да? Вони хочуть або приостановити, да? Або нав'язати своє бачення, новий путь, або як можна довше затягнути невиконання цих е, договоренностей, якщо там між ними були по дьяволу, які там вони можуть бути, да, коли всі, всі, всі всім брешуть. Затягувати як можна довше і нав'язувати своє бачення. У нас інше нове бачення. Давайте виберемо другу дорогу, давайте виберемо новий шлях, давайте будемо договарюватися про щось нове. І обидві карти говорять, що е, заслужене, заслужене м- якісь важливі, важливі рішення, важливі якісь домовленості будуть затягуватися, затягуватися і затягуватися. Ну, собственно говоря, що ми і наблюдаємо. Що ми і наблюдаємо.